Маю вам сказати, що ви формуєте інфопростір, а він вас. Ось така сьогодні у нас буде тема і така розмова. Почнемо ми з того, що десять хвилин Лера за кадром ржала з моїх штіблетів і сказала, що вони <laughs> просто її сильно веселять. Тому навіть якщо вам не сподобається це відео чи не актуальна ця тема, ви можете просто порозглядати мої ботиночки. Це невеличкий вступ. Мене звати Ірина Любченко, я продюсерка особистих брендів, це мій YouTube канал. І тут я із вами розмовляю про те, як створити, як побудувати особистий бренд, як побудувати свою особистість і ще багато чого мого цікавого особистого, я сподіваюся. Тому ми починаємо. Я невтомно повторюю, що кожен із нас маленьке медіа. І це треба, мені здається, прийняти, усвідомити і просто жити з цією думкою. Що це означає? Я кожного разу хочу донести, що людина має вплив на іншу людину. І, власне, тому це одна із причин, чому я запустила нарешті свій канал, і нарешті я спокійно сідаю перед камерою, ну як спокійно, <laughs> трошки з мандражем, але сідаю. І розповідаю те, в що я дійсно вірю і що вважаю важливим. Тому ця тема про те, що ми формуємо інфопростір, а інфопростір формує нас, вона неймовірно мене драйвить, і я хочу про це детальніше поговорити і розкласти пункти, яким же чином ми впливаємо і яким чином впливають на нас. Я, може, якийсь стендап записати? Ну, реально, це буде смішніше. Але далі буде відео про моє життя, це буде реально або стендап, або трагікомедія. Давайте поговоримо про те, як ми формуємо наш інфопростір. Я розділила на три таких великі блоки. Перше, це те, що ми споживаємо в соціальних мережах. Я думаю, що ви уявляєте і усвідомлюєте, і найголовніше, відчуваєте на собі кількість інформації, яку щоденно ви просто гортаєте, бачите і споживаєте, навіть того, мені здається, не розуміючи. Тому що навіть наше оце гортання сторіс чи гортання тіктоків на підсвідомості все одно залишає якісь шматочки, які потім можуть складатись в якусь картину. І від того, який саме контент ми споживаємо, ми дуже багато чого формуємо в собі. І ось на це я рекомендую вам звернути прям таку особливу увагу, тому що це може на перший погляд здаватись не дуже важливим, або що контент, який мені цікавий, який важливий, я його дивлюсь там сконцентровано, чітко, ясно. А те, що мене, мені не цікаво як фон, але цей інформаційний фон сильно на нас впливає. Другий наш пункт – це люди. Люди, які нас оточують. Тут е, класна вправа, дійсно, яка працює, вона трошки заїжджена, але кращого ще об'єктивно не придумали.
Подумайте, сядьте і подумайте, хто вас оточує, хто ці найближчі люди, п'ять-десять людей, з якими ви постійно в контакті. І це не обов'язково навіть ваша сім'я чи ваші близькі люди. Це ваші колеги, це люди, із якими ви співпрацюєте, із якими ви займаєтесь спортом, яких ви найчастіше бачите. Ці люди впливають на вас. І ця вибірка людей інколи, і їх умовно зміна або прихід нових людей у ваше життя може кардинально змінити ваше життя. Знаєте, був час, коли я сильно засмучувалась, коли з мого життя йшли якісь люди. Об'єктивно. Мені здавалося, що я якась не така, я погана, я щось не так зробила, я недостатній друг, недостатня там жінка і так далі. В якийсь момент я усвідомила, що ось ця циркуляція, як би це не звучало, людей в вашому житті, вона відображає вас на вашому даному етапі життя. І якщо навкруги ви побачите, що є люди, які за вас, які вас підтримують, які радіють, які щиро захоплюються успіхами, а не тільки з вами поруч, коли у вас складні моменти, то ви від цього дійсно квітнете. А якщо ви відчуваєте, що ви, спілкуючись з людьми, знаєте, буває таке, зустрівся з кимось і прийшов спустошений, бо або з тебе забрали цю енергію і не дали взамін, або просто людина, яка не щира, не рада за вас і умовно там за посмішкою приховує якийсь негатив. <laughs> Я колись вдавлюсь. Це, до речі, минулі рази, коли я монтувала оці склейки, там, де я ковтала слину від стресу, це дуже було смішно, я їх вирізала. Е, да. Ну а що робити? Ми навчимося. Пропоную дійсно відслідкувати свій внутрішній стан після е, зустрічі з якимись людьми вашого життя або часу спільного, який ви провели. Що ви відчуваєте? Ви натхненні, сповнені сил чи вдячності, чи така, такий, знаєте, ще відчуття теплого, спокійного тепла якогось, чи теплого спокою, не знаю, як це пояснити вірніше. Або ви спустошені, у вас немає енергії, і вам би, чесно кажучи, хотілося б лягти, щоб вас ніхто не чіпав. Відслідкуйте, це неймовірно важливо. Причому відслідкуйте з двох сторін, тому що насправді ви можете бути тією токсичною або якоюсь складною в даний період часу людиною, яка може просто не давати і, відповідно, не отримувати цю енергію. Третій момент теж обожнюю. Те, що формує нас, це наші власні думки. Тому що все одно кількість думок протягом дня, які просто пролітають, проносяться і створюються в нашій голові, неймовірна кількість. І дуже цікавий факт, що у нас повторюється вісімдесят відсотків думок щодня. вісімдесят відсотків. Тобто вони ось таким колом просто циркулюють і функціонують у нас в голові. І якщо ми трошечки, маючи внутрішній ресурс, тому що без нього, чесно кажучи, не вийде, зможемо відслідкувати і подумати, про що ми думаємо, як ми на щось реагуємо, як ми підбираємо слова. От так само, як я вам зараз показую, як роблю я. Тобто я роблю це повільно, тому що я думаю, про що я хочу сказати. І наскільки мої думки формують мій день, моє життя, мою діяльність. Візьмемо такий найпримітивніший приклад, який нещодавно теж ще раз мені довів правильність цієї думки. Буває так, що ви прокидаєтесь будь-який рандомний день, і у вас стається щось не по вашому плану. От все наперекосяк, от все іде не так. Зазвичай люди думають, що ну все, навіть цю фразу використовують, день пішов по одному місцю, все, і вони налаштовані вже на те, що далі буде щось не те. Я в ці моменти, я прям фізично себе отак збираю, сідаю і кажу: Іринка, окей, щось пішло не по плану спочатку, від цього не залежить мій день. Давай розберемось, отак от закрили цю частинку і починаємо далі рухатись з тим наміченим планом або адаптацією цього плану до того, що у нас виходить. Чесно, стає неймовірно легко. Я не псую собі день, я не псую день оточуючим, він далі рухається. Але це зайняло у мене час і ресурс, і прокачку цього м'язу, що я сяду і поговорю з собою, що мої думки про те, що я думаю, наскільки день буде позитивним, успішним, хорошим, він впливає на те, ці думки, вірніше, впливають на те, як пройде цей день. Приклад вам ще. Минулий тиждень, та й цей весь тиждень, за вікном дощі. Я думаю, ви пам'ятаєте цю погоду, ще й перевели час, і ми всі з вами в ауті повному. Сьогодні у нас сонце. Ми із Лерою в шоці. Ми зранку, наші перші повідомлення було «сонце». Тому що я десь розумію, що просто настільки я люблю цю діяльність, я хочу познімати ці відео. Ми орендували класну студію. Зі мною Лера, з якою мені спокійно, класно і яка є підтримкою. <laughs> За кадром вона вже майже плаче. Якщо заплаче, ми перевернемо камеру і познімаємо. Бо контент, коли в кадрі плаче людина, це, звісно, феєрично. Ну, тобто, все склалося, тому що це правильне налаштування думок. Хоча зранку я спізнювалась, у мене щось не виходило, затори в місті, ну, купа всього. Але ось цей нюанс, він формує ваш інфопростір і ваші думки. А, а другим моментом ми тепер поговоримо, як інфопростір формує нас. І перше, що я хочу сказати, що інформація змінює наше мислення. Що я маю на увазі? Протягом дня ми отримуємо неймовірну кількість, знову ж таки, інформації, яка впливає на наші рішення, думки, яка впливає на те, як я буду ставитись до будь-якого моменту в моєму житті. Тому, якщо умовно ти кожен день чи там регулярно будеш слухати чи дивитись щось, що тебе мотивує, надихає, заряджає і додає позитиву, то мені здається, що відповідно і життя твоє зміниться. У мене є такий приклад, один із моментів Давайте так, не так. Забули. Розповідаю заново. Коли мені необхідно натхнення, я прям фізично відчуваю, що я хочу зарядитись. Зазвичай я заряджаюсь людьми. Це можуть бути або мої близькі люди, або це можуть люди бути, інфлуенсери, чи люди, думка яких мені цікава, або випадково навіть людей, яких я можу знайти в інфопросторі, і мені дуже цікаво послухати, що вони скажуть чи говорять на якусь тему через свій досвід. І я прям цілеспрямовано іду за цим контентом. А якби я в той момент, коли мені необхідно натхнення, чи я в поганому настрої йшла б і слухала умовно якесь ниття чи якийсь негатив, ви розумієте, мій емоційний стан, він би пішов ще нижче. Мені цього не треба. Тому в цьому плані я сильно прям відслідковую, що мені необхідно, і беру це. Але є ще і інша сторона. Буває такий меланхолійний настрій, і об'єктивно, коли ти хочеш вивільнитись від емоцій, і, ну, в моєму випадку вивільнення емоцій – це поплакати. Це найкращий спосіб очищення а, і такого відчуття легкості. То я можу дійсно включити якусь мелодраму, драму або подивитись щось душевне, що мене умовно підтримає в цьому меланхолійному стані. Я проживу цю емоцію, і далі мені буде легше рухатись. Боже, там про баню пишуть, ти бачиш? Кому що?
Як оце, як ти це все читаєш, як воно тебе не збиває, я не знаю.
Ну, збиває, але ми продовжуємо далі. І ще два пункти, дивіться. Інфопростір впливає на наші рішення і на наш емоційний стан. Взагалі зараз я би всім рекомендувала, як би це складно не було, але намагатися турбуватись про свій емоційний стан. Нам об'єктивно складно, морально, живучи в Україні в умовах повномасштабного вторгнення, з купою негативних новин щодня, підтримувати себе в балансі. Але я розумію і дуже раджу вам, щоб ви турбувались про себе і розуміли, що якщо ви будете в адекваті і спожита інформація, навіть ті самі новини, будуть в дозований час і в якийсь конкретний час, а не протягом всього дня, ви будете себе краще почувати. Тому що у нас із вами дуже багато справ і дій, і для цього нам потрібні сили, нам потрібна енергія, нам потрібен ресурс. Шукайте, де зовні його можна знайти і що ви можете віддати людям навкруги вас. І як висновок мені хочеться ось що сказати. Те, що ми дивимось, читаємо, слухаємо, воно все формує наш інфопростір і наше мислення. І до цього треба дуже, от слово є, щепетільно ставитися. І я дуже хочу, щоб ми почали, можливо, разом із вами ставати більш такими турботливими до себе в інформаційному плані.
Що люди, з якими ми спілкуємось, вони формують і наші, і наші рішення, і наше життя об'єктивно. Тому якщо у вас є в оточенні класні, круті, підтримуючі люди, добрі, які за вас, цінуйте, дякуйте, кажіть їм про це. А якщо, не дай Боже, є в оточенні якийсь токсик, чи ви відчуваєте, вам здається, що це токсична історія, вам не здається. І хоча б обмежте себе від цього, якщо ви не можете прибрати людину із свого життя, бо це люди, які забирають ваш ресурс. І на фінал, що ми можемо свідомо вибудовувати інфопростір, в якому ми можемо зростати. І, чесно кажучи, ця тема у мене виникла декілька днів тому в голові, тому що інфопростір часто заповнюють якісь події чи новини, які не варті виїденого яйця, які там, не знаю, ви зараз всі зрозумієте, про що я, про якихось коханок, про якісь дописи, про якийсь хайп. І люди розносять це, і навіть якщо вони не хочуть про це знати, ну, на превеликий жаль, вони про це дізнаються. Я, в свою чергу, хочу, щоб розносився класний контент, щоб розлітало щось корисне, щоб розліталось те, що вас надихне, допоможе і стане якоюсь рушійною силою. Я сподіваюся, що ці маленькі мої поради, життєві історії вас на щось надихнуть. І мені цікава дуже ваша думка. Наскільки ви думаєте про те, що контент впливає на вас, той контент, який ви продукуєте, чи думаєте ви, як він вплине на людей? І що останнього часу ви такого класного, цікавого, мотивуючого побачили? Напишіть чи відправте посилання, я із задоволенням гляну і поділюсь тим, цим із вами. Дякую. Толік зняв. Погнали далі, нема часу.
Я хочу, а ну йди сюди.